Промінь Голгофи ще сяє. Ночі над світом навісла темрява, ворог диявол на землі ще панує, та хоче знівечити Божою славу, людям гріховним усе пропонує. Гріховна темрява світ огортає, обманутий люд у спокусі очей, та промінь Голгофи нині ще сяє для збудження сплячих людей. Заклик Божий останній лунає, євангельський голос спасіння, руки пробиті Христос простягає, щоб вирвати з темряві тління. У темряві ночі не згасла надія, Голгофи Христовая жертва, ще спасіння любов дивна діє, визволяючи з пекла та смерті. Не вмерло, не може померти, Слово Боже, хліб насушний, милосердна рука ще простерта, хліб небесний людям даючи. Господні є очі над світом тепер, чує Господь покаяння в молитві, Агнець Божий для того й помер, щоб грішників кров'ю обмити. Широко відкриті небесні двері, увійшов, щоб останній спасенний на весільну святую вечеру кров'ю Ісуса обмитий, прощений, обмитий і прощений грішник, в числі церкви Ісуса невісти, підніметься з нею вже чистим у славне небо і вічне місто. Скільки буде той голос Божий, не знаємо ще закликати. Прощення в крові Христовій тепер треба, друже, шукати. Ночі темрява, час вже останній, хвилини тепер на рахунку. Нині вирішуй спасіння питання, на Голгофі шукай порятунку. Амінь.